Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Сьогодні в мене буде таке необичне відео. Я, мабуть, перший раз тут знімаю. Ми зараз моїх батьків, мами, приїхали допомогти по господарству, наварити їсти, прибрати що-небудь. Дивіться, що вони дивляться. Щось трошки інтернет заглючив. Селянка з України <laughs> завжди дивляться. І казав тато, лайка обов'язково поставить треба. То зараз я буду готувати їсти. Ось така тут кухонька. Чистенько, файненько, хватає їм. І зараз в мене в планах зробити борщ, зварити, кашу і манку. І ще нам потрошку того, трошки того, щоб було мамі на вибір, що їсти. Приступаємо. Ну що, я спочатку вирішила помити посуд, який був, там небагато його. Але, на жаль, мене не знайшлося, як поставити телефона, щоб було добре видно. Я вже все прибрала, помила і приступаю робити борщик. М'яско вже в мене, реберця вариться, бульйончик. Я тим часом нарізаю картопельку, щоб була вже готова. І додавати до м'яса. Я думаю, кожна господиня знає, як варити борщ. Я варила із кислої капусти. Мама схотіла саме з кислої, то тут у нас фотосесія. Дідусь з внуком вирішили сфотографуватися, вирішила вам показати. Продовжуємо далі. Я вже поставила капусту варитися теж, тому що кисла і щоб воно файно проварилося. І приступаю робити зажарку. Трошки на маслі зробила її, щоб вона була ніжніша. І вийшло дуже смачно. Зразу я кашу варю, рис, пшоно з молоком зварити, додати яйця, вже як зварене масло, цукор, цукру трошечки, одну ложку. Лікар дозволив мамі їсти всього потрошку, всього, що вона забажає, щоб вона краще їла. То якраз ми стараємось так і готувати, що вона хоче, і не геть дуже солодке. Ось така каша вийшла, і буду ставляти запікати. Зажарка в мене в борщ була морква та як. Ще манку вже мама смакує, зварила. Ось такий в мене вийшов обід. Червоний борщик з кислої капусти і каша. Це вже пробували, як вона на смак. І манка. Тут вже приїхала сестра ще одна по нас і завезе додому.